Буває такий рідкісний момент, але для мене він найважливіший. Напевно, тому я досі одна. Це доволі складно. Це коли ти з кимось, і ти його любиш, і він це знає. І він тебе любить, і ти це знаєш. Але довкола люди, і ви сидите в різних кінцях кімнати, говорите, смієтесь. І ось ви дивитесь один на одного, зіштовхуєтесь поглядом. І справа не в тому, що ви ревнуєте, справа не в сексі. Ні. Просто це рідна людина в цьому житті. Як не дивно, як не сумно, це життя пролетить. Але саме зараз ви в іншому світі. Тут, серед натовпу людей. І ніхто цього не помічає, нікому це не треба. Знаєте, існує така теорія, що інші виміри, вони всюду, тільки ми їх не сприймаємо. Ось цього я хочу від будь-яких стосунків. Ну, і від життя, кохання. Блін. <laughs> Я нібито обкурилась. Я не обкурилась.